Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі скорпіони. Для вас таро-гороскоп на січень 2024 року. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Які ж будуть для вас підказки. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, початок місяця для скорпіонів. Початок місяця для вас досить такий непоганий, шестірка пентаклів, якась допомога, одержання якогось подарунка, гарний, прекрасний період. Також, можливо, ви будете займатися волонтерством і будете надавати допомогу тим людям, які так потребують її. Початок місяця вже непоганий. Наступна карта, старший аркан смерть, говорить про зміни і трансформацію у вашому житті. Ви готові переходити на новий рівень у своєму житті, і на зміни, які вже йдуть неминучі для вас. Ви дуже багато чого вже отримали, досить велику кількість уроків у своєму житті, готові переходити на новий рівень. Також ця карта говорить про те, що не потрібно триматися за своє минуле, а йдіть в майбутнє, і все там обов'язково вас вдасться. Саме головне, відпустіть все те, що тримало вас в минулому, у ці всі складні ситуації. Вісімка мечів говорить про те, що ви будете в якісь певні обмеження на вас очікують. Тут, можливо, якісь певні невдачі, тут можуть бути якісь поломки, тут можуть бути і складності зі здоров'ям і тому подібне. Саме головне, не розкисайте, підтримка ваших рідних, ваших близьких обов'язково вам допоможе. Також карта говорить, що ваша віра в самих себе вам дуже допоможе у вирішенні багатьох проблем. Які б складні ситуації не виникали, вирішення завжди буде. Саме головне, не розкисаємо і тримаємо себе в руках. Наступна карта – це десятка пентаклів. Вона нам говорить про стабільність, впевненість в завтрашньому дню, про щастя, про радість, про гарний розвиток подій. Це дуже гарна, приємна карта, яка віщує вам успіх у ваших справах і ваших починаннях. Наступна карта – це четвірка мечів. Незважаючи на те, що вроді, наче все йде добре, наче все влаштовує і стабільність у вас очікується. Але чомусь вас ще не влаштовує. Ви хочете якихось змін, але якийсь депресивний стан присутній, можливо, це із-за погоди, можливо, з-за якихось певних справ. Ви просто не бачите нових можливостей і перспектив, які відкриваються перед вами. Всесвіт вам протягує ці можливості. Саме головне, щоб ви їх побачили і скористалися цими можливостями, а не розкисали, тому що якщо ви будете розкисати, депресивний стан може затягнутися. Рицар Пентаклів говорить, що ви повільно, але впевнено і стабільно просуваєтесь до своєї цілі, до своєї мети.
Це можуть бути якісь поїздки, якісь відрядження. Карта говорить, що ви проявляли увагу, приділяли всім деталям, всім дрібницям у всіх своїх починаннях, у всіх своїх справах. Середина місяця, дев'ятка кубків, гарний настрій, гарні новини, можливо, якісь гості будуть у вас, здійснення якогось вашого бажання. Наступна карта — відлюдник. Карта говорить про те, що вам просто необхідно приділяти увагу, виділяти якийсь певний час для того, щоб побути наодинці і вирішити якісь свої справи. Також ця карта говорить, що вам потрібно розраховувати на самих себе у будь-яких ваших справах і ваших починаннях. За вас вашу роботу краще ніхто не зробить, а якщо будете очікувати на допомогу від інших, вас просто можуть, ну от, не, от просто підставить, можливо, не навмисно, просто людина забула, або щось пішло не так і не вдалося їм там допомогти в чомусь вам і так далі. Розраховуємо тільки на самих себе, у вас все обов'язково вдасться. Старший аркан зірка говорить про це, якщо ви будете вірити в себе, в свої сили, в свої таланти, будете проявляти себе, здійснення бажань не забаряться. Обов'язково все здійсниться. Шестірка мечів – це серйозні зміни у вашому житті, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте, і зміни ваші будуть досить непогані. І не робіть ніяких необдуманих вчинків, робіть все обдумано, не поспішаючи. Король мечів говорить про якісь справи з паперами, якась документація, якісь важливі підписи, якісь переговори важливі, обговорення важливих якихось дій. Також карта говорить, що ви занадто жорстко все проявляєте себе. І люди, які вас оточують, все сприймають не досить добре. Знаєте, з такою певною образою. Тому будьте більш такі, будьте трошки м'якші. Наступна карта — четвірка мечів. Дуже багато, активно працюєте в такому активному темпі, вроді вспіваєте все, дуже багато приділяєте уваги своїй роботі, але мало приділяєте увагу відпочинку. Тому можуть виникати проблеми навіть із здоров'ям вашим. Тому відпочинок вам просто необхідний. Семірка мечів, обмани, якісь негаразди, якісь шахрайські дії, можливо, якісь хитрощі. Навіть ви можете застосовувати ці хитрощі для досягнення своєї цілі. Саме головне, не захоплюйтесь. Проявіть просто обережність, і все буде добре. Дивіться, в кінці місяця, от виходите з будинку, чи ви замкнули будинок, чи ви замкнули авто. Взагалі перевіряйте все. Обережність зайвої не буде. Король кубків говорить про гарний розвиток подій, про зміну у вашому житті в кращу сторону. Знаєте, чорна смуга відступає, наступає біла. Карта говорить про досягнення ваших цілей, про те, що ви нарешті можете бути самим собою, не одягаючи нікого перед ким маски. Зможете проявити себе і в досить такому високому рівні.
П'ятірка кубків говорить про те, що можуть виникнути якісь проблеми із вашого минулого, які ви ще не закрили. Також карта говорить про якісь проблеми, якісь негаразди, невдачі, в когось якесь горе може виникнути в цей період. Карта говорить, щоб ви не зациклювалися на минулих проблемах, які були, тому що ви постійно на цьому зациклюєтесь, і це вам заважає просуватися вперед, планувати своє майбутнє, свої плани і так далі. Ця карта говорить про якісь розчарування, якісь певні невдачі. Саме головне не розчаровуватися і не розкисати, уникати конфліктних ситуацій, уникати взагалі тримати свої емоції, стримувати себе. Тому що тут ви в такому розпачі, якісь маєте проблеми, якісь невдачі, вас так переповнюють емоції, і тут виникає по пажу мечів якась така ситуація, де ви просто можете взірватися, викинути, виплеснути на якусь певну людину оці емоції. І це може вам просто зашкодити, наробити зможете самі собі шкоди. Тому тримайте свої емоції при собі, уникайте конфліктів. Двійка мечів говорить, що ви не бачите якихось певних проблем, ви постійно на них закриваєте очі, що ускладнює вирішення цих проблем. Також карта говорить про те, що ви не бачите якоїсь певної ситуації. Всі давно побачили, яка та людина там погана і що вона вам шкодить, а ви цього не можете ніяк побачити. Закривайте постійно на все очі. Також ви, можливо, не бачите якоїсь небезпеки, яка нависла над вами. Тому будьте більш обачніші і обережніші, тим паче, що про це говорить і семірка мечів, проявляйте обережність. Також карта може вказувати на те, що ви дуже сильно комусь не довіряєте у вашому оточенні. І це недовіра дійсно така, ну, дійсно вона не безпідставна. І ви правильно робите, що проявляєте обережність. Двійка кубків, все у вас вирішиться. Ви обов'язково з усім впораєтесь. Знайдете вірних друзів, які завжди вам прийдуть на допомогу. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, в підписаннях якихось паперів і так далі. Все обов'язково вдасться. Хто шукав другу половинку, її знайде. В когось може бути навіть освідчення в коханні, заручений і тому подібне. Все обов'язково у вас налагодиться. Підвівши підсумок, можна сказати, що початок місяця у вас досить таки непоганий. На вас очікує якась допомога, отримання якогось подарунка. Можливо, ви будете надавати комусь допомогу, займатися, можливо, волонтерством і так далі. По карті Смерть карта говорить, що на вас чекають зміни в кращу сторону, взагалі трансформації. Також ця карта може вказувати на те, що ви, можливо, будете відмовлятися від певної допомоги, яка буде вам надаватися. Вісімка мечів вказує нам на те, що Вас будуть очікувати якісь певні обмеження, навіть можуть виникати якісь певні проблеми зі здоров'ям, це можуть виникати якісь певні травми. Але вам все під силу, ви обов'язково з усім впораєтеся. По десятки пентаклів у вас очікується гарний розвиток подій, успіх у ваших справах, щастя, радість і впевненість в завтрашньому дню. Але все, як би там гарно не розвивалося, які б вам гарні події не виникали, ви всім будете незадоволені і все вас буде не влаштовувати, тому що випадає четвірка кубків, яка говорить про те, що у вас дуже поганий настрій, про те, що ви просто не бачите нових можливостей, нових перспектив, які перед вами відкриваються. Якщо ви їх побачите, ви зможете вийти з цього депресивного стану і змінити все в кращу сторону. Повільно, але впевнено будете просуватися до своєї мети, до своєї цілі, і у вас тоді все налагодиться. Взагалі, розвиток подій непоганий, якщо проявляти обережність. В середині місяці на вас чекає здійснення якихось ваших бажань, на вас очікують якісь, можливо, гості, несподівані гості, але для вас приємні. Це може бути здійснення якихось ваших мрій, це дуже добре. По відлюднику ви будете мріяти про те, щоб побути хоч трошки наодинці і проробити всі свої справи. Також будь-які справи, які будуть виникати, бажано виконувати самому. По карті зірка на вас чекає досягнення ваших цілей, успіх. Якщо ви будете сміливіші, будете активно себе проявляти, не боятиметеся змін, які йдуть у ваше життя, будете більш чесними, справедливими і будете робити все по закону, обдумувати свої дії, то вас чекають серйозні зміни і зміни в кращу сторону. Король мечів вказує нам про якісь справи, які будуть стосуватися паперові якісь справи, досить важливі. Це можуть бути якісь підписання паперів і тому подібні. Проявіть до цього більш відповідально до цього віднесіться, проявіть таку уважність у своїх справах. Також вам буде в середині місяця просто необхідний відпочинок, тому що ви дуже втомилися і хочете відпочити. Це вам не завадить. Також ця карта може вказувати на те, що можуть виникати якісь складності зі здоров'ям, тому що ви не відпочиваєте і так далі. Просто приділяйте більше увагу відпочинку. Семірка мечів на кінець місяця вказує нам на обмани і шахрайські дії, тому будьте більш обачніші і обережніші в цих всіх подіях в кінці місяця, які б не виникали у вашому житті. Король кубків вказує на те, що зміни будуть у вашому житті в кращу сторону і нарешті настане у вашому житті біла смуга. Ви зможете активно проявити себе, показати, на що ви здатні, зможете бути нарешті самим собою. Але все ж таки випадає п'ятірка кубків, яка принесе якісь певні проблеми, якісь певні невдачі, якісь зміни настрою.
можливо, якусь певну біду може принести. Тому тримайте себе в руках і намагайтеся вчасно вирішувати будь-які проблеми, які б у вас не виникали. Також п'ятірка, вона може вказувати на те, що ви втратили, можливо, якісь можливості, і наскільки на цьому зациклені, що дуже сильно постійно от в якомусь розчаруванні знаходитесь, постійно якісь негативні відчуття у вас виникають. Намагайтеся не зациклюватись на цьому і просуватися в майбутнє, а не зациклюватись на минулих проблемах. Також із-за цього вашого поганого настрою, із-за цього накопичення негативних емоцій, у вас можуть виникати конфліктні ситуації. І ці конфліктні ситуації, от іменно із-за цих ваших емоцій, які ви не вмієте стримувати, уникайте цих конфліктів, тому що вони вам можуть просто нашкодити. Також для вас випадає двійка мечів, яка говорить про те, що ви дуже сильно комусь не довіряєте, і це дуже добре, тому що тій людині дійсно не потрібно довіряти. Ви вірно все робите. І також ця карта може вказувати, що ви просто закриваєте очі на певні проблеми, які вас оточують. І це їх ускладнює, тому вчасно намагайтесь їх вирішувати. Двійка кубків нам говорить про те, що ви візьмете себе в руки і зможете вирішити свої проблеми, знайдете своїх вірних друзів, які вам завжди допоможуть і підставлять своє плече в будь-яких питаннях, які вас хвилюють. Також у вас, якщо були якісь проблеми в бізнесі, у вас вони налагодяться, знайдете партнерів, заключите певні якісь там договори і так далі, все вдасться. Якщо шукали другу половинку, ви її обов'язково також знайдете. Взагалі місяць вам принесе непогані результати. Саме головне, в початку місяця проявляйте обережність, щоб ніде не травмуватися. Також не втрачайте нових можливостей, які перед вами виникають. В середині місяці проявляйте себе, будьте сміливішими, будьте чесними, все вас вдасться. І приділяйте увагу обов'язково відпочинку, а в кінці місяця уникайте конфліктних ситуацій, не зациклюйтесь на минулих проблемах. Знову ж таки, конфлікти, яких потрібно уникати, і не зациклюйтесь, і обов'язково не затягуйте з вирішенням будь-яких проблем, які у вас виникають. Ви тоді зможете знайти баланс, гармонію і успіх у вирішенні будь-яких складних ситуацій, будь-яких складних питань. І у вас все налагодиться. Бажаю вам гарного місяця, хай все вас вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!